Всі готові? Час. Привіт, друзі! Мене звати Костя, я бармен у закладі Daisy Sip and Bloom, де ми кожен день поєднуємо естетику квітів, каву та алкоголь, створюючи справжні історії в келиху. Дитинство, кава – лише аромат із кухні, а солодощі – улюблений повсякденний ритуал та дорослість, де кава перетворилась на мистецтво, а бар – на місце, де ці спогади можуть ожити. Сьогодні я хочу приготувати для вас два авторських напої, в яких смак, емоції та теплі спогади з минулого гармонійно переплелися між собою. Перед вами меню, де ви знайдете детальний опис кожного з напоїв. А поки що я приготую каву та чай, що стануть основою мого другого авторського коктейлю, який буде холодним. Каву для еспресо я обрав з Колумбії, регіон Каука, від Dam Coffee Roasters. Ця кава була вирощена на висоті тисяча сімсот — тисяча вісімсот метрів над рівнем моря. Різновид кави Катура Чиросо. Обробка Обробка анаеробна ферментація з термалшоком. Перепрошую, це кава для мого еспресо. Так. Для еспресо я використовую рецепт. Це сімнадцять грамів кави на вході та тридцять чотири грами на виході. В дескрипторах моєї кави можна відчути солодку диню, мед та трошки білого рому. Далі я буду заварювати чай. Я використовую шупуер десятирічної витримки. Це глибокий та щільний чай з землистим ароматом та смаком чорносливу. До заварки буду додавати какао-велу. Це шкарлупа від какао-бобів. Вона збагачує мій напій об'ємним гірко-шоколадним фоном з нотами деревини та спецій. Для заварювання буду брати по два грами кожного з інгредієнтів на сто двадцять мілілітрів води. Температурою дев'яносто два градуси. Час настоювання буде три хвилини. Стоп час. У мене кавомолка не працює. Не смелюю.
Десь мало.
Там кава закінчилася просто.
Е,
Там є все. Немає зміни. Кава тут.
Ну, там немає кави. Там є кава, але воно не віддає нічого.
Там, е, там немає кави всередині. Там всередині немає кави.
М? Добре.
Можемо починати.
Можемо продовжувати, перепрошую. Ну, немає кави. Технічну паузу можна? Будь ласка. Угу. А можна Івана, будь ласка, сюди? Я засипав другий раз каву і...
Напевно, за дрібний помол через це ми можемо с- прочистити, прочистити флапер. Це єдине, що, і знову засипати каву. Це єдиний варіант. Дуже дрібний помол тут.
Добре. Так.
Прочищаємо, так? Можеш просунути трошки, якщо зручно, добре?
Угу.
Бо без флапера все заливається.
Скоріше все, можна перевірити смолоти.
Можу смолити.
Да, можна трошки змолоти.
Добре. Так. Можемо продовжувати. Дякую за очікування сьогодні. Зараз я дороблю свій еспресо та перейду до приготування першого напою. Каву для свого першого напою я обрав з Колумбії. Регіон Уїла від Wonderful. Це кава різновиду Pink Bourbon була вирощена на висоті тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста метрів над рівнем моря. Кава пройшла суху анаеробну ферментацію протягом сімдесяти двох годин разом з м'якоттю та з додаванням пелюсток чайної троянди, що дало їй виражений ягідно-флоральний профіль. Заварювати я буду в методі, методом аеропрес, тому що цей метод дозволить мені зробити щільне та м'яке тіло, а смак кави більш виразним та чітким. Рецепт мого аеропресу – це буде шістнадцять грамів кави на вході на двісті двадцять мілілітрів води температурою вісімдесят вісім градусів та з загальною мінералізацією тридцять п'ять пі пі ем. Час настоювання аеропресу буде хвилина тридцять секунд. Дякую. Перший напій має назву «Квітковий дотик». І для мене це повернення у дитинство, у аромат трав'яного чаю з бабусиної кухні та перше знайомство з кавою.
Еспресо відставляю охолоджуватись. А зараз заварю поки що чай. Перейдемо до аеропресу. Угу, дякую. Змішувати компоненти я буду в пітчері та прогрівати їх за допомогою стімера. Температура подачі мого напою буде приблизно шістдесят градусів. За такої температури розкриються медово-трав'яні ноти кави. Перейдемо до збірки. Сироп ромашка. Я приготував його з ромашкового чаю, цукерок ромашка та води в пропорції один десять п'ятдесят. Він додасть медову ноту, легку трав'янистість та солодкість. Appleton Estate Signature Blend, класичний ямайський ром по п'ятнадцять мілілітрів на порцію, щоб розкрити квіткові ноти. Вермут Di Torino Rosso по двадцять п'ять мілілітрів на порцію, щоб зв'язати квітково-ягідні ноти кави з теплістю рому. Франжеліко – лікер з горіховою основою по п'ять мілілітрів на порцію. Цього достатньо, щоб додати нюанс дитячих спогадів. Кава. Її я буду додавати по п'ятдесят мілілітрів на порцію. Вона гармонійно поєднує солодкі ноти цукерок та квітів, додаючи напою легкість та теплоту. Запишіть, будь ласка, дескриптори мого напою. В ароматі можна відчути стиглий апельсин, какао, мед та фундук. В смаку це буде кісточковість, апельсиновий джем, молочний шоколад. Після смак буде дуже цікавий. Це буде яблучно-грушевий узвар та корінь солодке. Тіло мого напою буде легке та шовковисте.
Як гарніш я використовую паперовий лист з посиланням із дитинства, що додасть емоційність та теплої ностальгії до мого напою. Цей напій досить легкий у приготуванні завдяки доступним інгредієнтам та можна подавати в кав'ярнях та барах з атмосферою затишку, коли гості прагнуть тепла та комфорту. Я дам вам рекомендацію щодо дегустації. Зробіть один короткий ковток та витримайте паузу. Потім зробіть ще два. Прошу, друзі, цей напій для вас, цей напій для вас. Можете смакувати. А зараз час для іншої сторони дитинства, коли спогади мають смак. Цей напій називається «Солодкий відгук». Сироп вафлі. Я приготував його з вафель, які настаював в воді протягом дванадцяти годин. По тридцять мілілітрів на порцію. Він додасть нюанс дитячих спогадів, трошки молочний та трошки шоколадний. Тюламар Дью, ірландський віскі з м'яким трохи пряним смаком. По десять мілілітрів на порцію. Щоб додати структуру та баланс. Вермут по двадцять мілілітрів на порцію, щоб підкреслити вафельний характер мого коктейлю. Амаро Монтенегро. Лікер з легкою гіркотою. По десять мілілітрів на порцію, щоб зробити смак багатшим. Чай Шуплер разом з какао Веле по тридцять мілілітрів на порцію.
та наш подвійний еспресо, який я вже додав. Змішувати компоненти я буду методом фроулінг, за рахунок чого мій напій збагачується киснем, що дасть мені більш м'який, виразний та чіткий смак. Температура подачі мого напою буде приблизно п'ять градусів. За такою температурою кожен елемент можна відчути по черзі. Запишіть, будь ласка, дескриптори мого напою. В ароматі можна відчути брауні та какао. В смаку це буде тірамісу, черешня та ваніль. Після смак буде з нотами сухофруктів та спецій. Як гарніш я буду використовувати вафлі, печиво, яке я зробив власноруч, з сировини, яка в мене залишилась після приготування вафельного сиропу. Цей напій добре підходить в меню кав'ярня, кав'ярня та барів, як освіжаючий аперитив. Я дам вам пораду щодо дегустації. Зробіть один короткий ковток та витримайте паузу, дайте аромату розкритися. Потім зробіть наступний, глибокий та повільний, щоб розкрити текстуру та післясмак. Після чого можна скуштувати вафлі. Я хочу вас попросити попередньо випити трішки водички, щоб освіжити ваші смакові рецептори. Дякую вам за увагу, за цікавість, за те, що слухали та дегустували. Це був мій смак дитинства, це був мій час.
Будь ласка, оплески нашому учаснику. Константин, Константин.
Так.
Що ти? Як справи твої?
Та нічого, добре.
Добре.
Да, кавомолочка трішки підвела.
Ну, <laughs> ну, <laughs> що робить?
Так.
Е, немає що тобі сказати. От що хочу тебе запитати краще. Розкажи мені, будь ласка.
Угу.
Е, в тебе тут така тема дитинства.
Ну, да.
Е, я оце собі сиділа і думала, який улюблений мій десерт був з дитинства. Е, і зрозуміла, що насправді це були цукерки «Ромашка».
Угу.
І от мені стало цікаво, а який твій?
Десерт дитинства?
Ну да.
Угу.
Ну це мало бути легке питання.
Ну.
Вафлі?
Е, Та ні. Тортик якийсь Наполеон, мабуть, який мама готувала, так.
О, клас. Слухай, ну насправді е, взагалі якась така ця шупуер, тільки трохи в дитинство не пасує, знаєш.
Ну, ми ж і дивимося в майбутнє трішки.
Просто уяви дитину, яка, дитину, яка просто випила шупуер, з'їла вафлі.
Да.
І все добре в неї.
І спадки.
Що, ти задоволений своїм виступом, крім кавомолки?
Е, е, так, так.
З собою?
Я продовжив все так, як і хотів, так, як і планував. І завершив, да, два напої, доробив. Все добре, все good.
Клас. Супер. Тоді е, в мене питання, поки судді дописують.
Угу.
Вони ще дописують. Розкажи, будь ласка, мені, який твій улюблений алкоголь? Ми ж все ж таки тут кава, алкоголь, чемпіонат у нас.
Е, джини полюбляю.
Джини, окей. А кава твоя тоді яка улюблена?
Е, раніше був допіо, мабуть, так. Зараз більше частіше капучино п'ю.
Угу.
Класичний.
Ну, тоді відпускаємо суддів і йдемо на капучино. Будь ласка, можеш прощатися з суддями.
Дякую.
І е, тобі від СКА і від партнерів є невеликий подаруночок.
Угу. Дякую.
Надіюсь, це згладить твій гарний настрій, і ти просто будеш зараз насолоджуватися вечором. Дякую тобі. Будь ласка, дайте оплесків нашому учаснику.
Дякую.
Волонтери, мої лучші.